Ми знаходимося на території ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Віковий дуб. Віковий дуб – один з найстаріших дубів України, занесений у книгу п'ятсот видатних дерев України.
Як бачите, зараз його серцевина зацементована для його збереження. На ньому вказаний приблизний рік його посадки, тобто вік його становить понад чотириста років. Зазвичай тут ми проводимо екскурсії для дітей нашої школи.
Наступна зупинка нашої екскурсії є гідрологічні пам'ятки природи місцевого значення, а саме два джерела, які знаходяться на даній лікувальній території у Немирові.
Останньою точкою нашої екскурсії є капличка святого Пантелеймона, де діти збагачують свій духовний світ. Ще один екскурсійний маршрут пролягає по екологічній стежці Немирів.
Протягом нашої екскурсії ми зупиняємося біля подібних екостендів, де розказуємо дітям про флору і фауну нашої місцевості. До прикладу, тут ми розказуємо е, про птахів та даємо різноманітні завдання.
В різні сезони у лісі зустрічаються різноманітні гриби. Коли ми мандруємо екостежкою і натрапляємо на гриби, зазвичай використовуємо визначники, за якими учні встановлюють вид грибів.
Як бачите, екостежка виглядає доволі доглянуто, тому що члени учнівського лісництва проходять нею та очищають від сміття.
Стежка пролягає через заповідне урочище Ялиці Білої Немирів. На екостежці проходить межа поширення ареалу бука лісового. Ось так виглядає однорічний підріст бука лісового, а ось там вже дворічний. В основному буковим лісам притаманні первоцвіти, в особливості веснівка дволиста. Протягом трьох років наше шкільне лісництво займалося дослідженням плодоношення бука лісового в умовах змін клімату. Цього року ми підраховували підріст бука лісового після першого прийому рубки.
На даній ділянці ми здійснили підрахунок одно-двохрічного підросту бука. Ось так виглядають дерева у тридцять дев'ятому кварталі, з якого ми збирали горішки бука.
тридцять дев'ятий квартал, перший виділ відноситься у нас до пристигаючих, тому всі буки на даній ділянці мають вік нижче сімдесяти років.
На ділянках бука є досить слабка рослинність, оскільки розгалуження гілок бука знаходиться на одній площині і робить сильний затінок для цієї рослинності.
Протягом останніх трьох років члени шкільного лісництва ведуть науково-дослідницьку роботу. Об'єктом дослідження ми обрали плодоношення бука лісового в умовах змін клімату.
Це ділянка новорічної ялини. Тут вісім років назад наше шкільне лісництво разом з лісівниками засадило її ялиною. І зараз наше шкільне лісництво проводить її очищення. Тут вже очищена ділянка, а дана ділянка чекає своєї черги по очищенню від е, ожинника та самосіву осики.
Насіння бука лісового, зібране на пробних площах, передається у постійний розсадник Річківського лісництва Львівського надлісництва для подальшого вирощування сіянців. Ми також займаємося вирощуванням декоративного посадматеріалу для озеленення територій міст та околиць.